Хочу нове вікно, ну я маю на увазі отаке покриття. Але я нетерплячий, Сергій. Що мені робити? Скільки треба чекати, щоб ви от замірили, виготовили і поставили?
Окей, терміни виготовлення заказу, замовлення — це від 2 до 4 тижнів. Ну, в середньому 3 тижні, але ми намагаємося зробити все якомога швидше. Якщо дуже треба дуже терміново, ми можемо попушити виробника, і він зробить це.
Що ви йому кажете зазвичай?
Ми кажемо, нам треба дуже швидко.
І що, реально допомагає?
Тому що Так, звісно. Ну, тому що ми в нього на великому рахунку, ми дуже гарна компанія і робимо багато замовлень.
Гарна компанія. Як вона називається компанія?
Blinds of All Kinds.
А чи можна, наприклад, отак дзвониш до постачальника і кажеш: "Слухай, я тобі трошки більше там докину, заплачу, але зроби мені швидше"? Так можна взагалі в Канаді?
Ні, так це не працює, це взагалі не працює. Чи так можна б тільки попросити виробника, і на своїй репутації він може зробити вам швидше.
А скільки років ти в бізнесі? Я мене от скільки існує цей магазин взагалі?
Магазин це існує більше 35 років. Він має дуже гарну репутацію. Ми працюємо з дуже багатими інституціями, як і з government ом, City of Ottawa. Ми робимо дуже багато.
Серйозно?
Так.
Ви робите City of Ottawa?
Так, дуже багато установ, як пожарні частини, школи, все дуже багато робимо.
А скажи, де знаходиться? От ми зараз де? Це локація Costco, Nepean недалеко, так?
Так, це Costco Nepean недалеко, це локація 1580 Merivale Road.
Компанія Blinds of All
Kinds.